Вітаю, друзі! Росія завдала ракетного удару по Польщі. Це сталося в маленькому селищі Пшеводув, яке знаходиться на кордоні між Україною і Польщею. Приліт відбувся в той час, коли сільхозгосподарська техніка вивантажувалася, внаслідок чого загинуло дві людини. І цей факт вже підтверджений як містянами, так і польською поліцією. Уряд Польщі відреагував миттєво. Було скликано засідання Ради національної безпеки, бойові літаки підняті в повітря, а Міністерство закордонних справ Польщі зробило заяву, в якій повідомило про те, що ці ракети російського походження. Крім того, польські журналісти провели своє розслідування і, спираючись на висновки експертів, в першу чергу військових, також підтвердили, що ці ракети російського походження, тому що уламки їх належать до ракети Х-101. Нагадаю, що ця ракета має дальність польоту до 5,5 тисяч кілометрів. Після цього всі вважали, що Північно-Атлантичний альянс на це відреагує, застосувавши 5 статтю свого статуту і стане на захист країни-члена НАТО, на яку було здійснено напад. Але ж, як бачимо, до сьогоднішнього дня це не відбулося. Більш того, сьогодні вночі президент Сполучених Штатів, який знаходиться на Балі, приймаючи участь в саміті Великої Двадцятки, також виступив з заявою, в якій повідомив, що згідно висновків спеціалістів, ці ракети не могли бути запущені з території Росії, тому що, вивчивши їх траєкторію польоту, зрозуміло, що вони відкіля завгодно, ну тільки не з Росії. Як на мене, ця аргументація не витримує критики. Зараз поясню. Давайте уважно подивимось на карту. З огляду на те, що Росія запускає свої ракети по Україні з Каспійського моря, з Чорного моря, з Курської області, з Білорусі, можна зробити лише один правильний висновок. Траєкторія польоту цих ракет могла бути будь-якою. Єдина траєкторія, по якій можна з певністю сказати, що це не Росія, це запуск ракети з території Східної Європи, що, як ви розумієте, це взагалі неможливо. Тому аргумент про траєкторії на мене особисте враження не призвів. Росія вже відмовилась від того, що це її ракети. Мовляв, що це ракети ПВО України.
І дійсно в цей день, у вівторок, Росія здійснила масовий ракетний обстріл всієї території України. Але ж це також виглядає історією для наївних. Я дуже давно служив в ракетних військах, ще будучи молодим, в часи Радянського Союзу. Так от навіть і ті часи, якщо ракета ПВО не досягає своєї цілі, одразу вмикається система самознищення. Це робиться для того, щоб в момент втрачання керування ракетою вона не приземлилася на позиції тих військ, які її запустили. Але ж це не перший раз, коли Росія просто йде в відказ. Мене цікавить інше. Чому офіційний Вашингтон зробив заяву устами Байдена, яка повністю нівелює заяву Міністерства закордонних справ Польщі? І отут я вам пропоную розібратися, щоб розуміти, що нам чекати і чи є привід нам хвилюватися. Країни цивілізованого світу ніколи не підуть на те, щоб розв'язати повномасштабну війну і перетворити весь світ на суцільне бойове поле. Ми всі пам'ятаємо чисельні заяви американських генералів, в тому числі і голови Об'єднаних штабів Збройних сил США Марка Міллі, про те, що навіть і у разі застосування Росією проти України тактичної ядерної зброї, Америка не застосує проти Росії свою ядерну зброю. Їй буде достатньо свого конвенціального озброєння, яке дозволить американським військам буквально за 5 діб знищити всю російську армію на території України. З огляду на те, як працює американська бюрократія, поспішних рішень точно не буде. І війська НАТО не вийдуть завтра зі своїх казарм. Для того, щоб прийняти таке рішення, необхідно провести ретельне розслідування, що зараз і відбувається. І, скоріш за все, результатом цього розслідування буде не підтверджений факт нападу Росії на Польщу, а звичайно досадна випадковість. Тобто ті ракети, які впали вівторок на територію Польщі, будуть кваліфікуватися як необережне застосування зброї. До цього можна відноситися по-різному. Хтось каже, що американці і інші країни антипутінської коаліції проковтнули плювок з боку Путіна, що це приниження, яке важко уявити під час проведення саміту Великої Двадцятки, що військам НАТО потрібно використовувати цю можливість і одразу, раз і назавжди покінчити з Росією. Ну, якщо емоціонально, то все правильно. А якщо подивитися на це з призми можливої подальшої конфронтації, яка призведе до Некерованого хаосу у світі, то тут можна зрозуміти і Байдена, і країни, які є членами НАТО. Зрозуміти їх в бажанні не дати світу скатитися в прірву справжньої війни. І, до речі, нам, українцям, це взагалі не потрібно. Тому що у разі, якщо, не дай Боже, це станеться, всі країни будуть воювати кожна сама за себе. Ви ж бачите, як тріщить по всім швам весь світовий устрій. І от в мене питання, а чим же ми будемо воювати в умовах, коли у нас немає грошей, у нас нема своєї зброї, і ще додайте до цього дурновату еліту, яка може тільки красти і брехати. Тому пропоную всім нам заспокоїтись, не робити швидких висновків, тим більш висновків, які не відповідають нашим інтересам. І останнє, чи буде взагалі відповідь Сполучених Штатів і країн, які входять в антипутінську коаліцію, на цю жахливу подію? І отут я впевнений, відповідь буде, але ж вона буде не такою прямолінійною і зухвалою. Я вчора вночі написав пост в Фейсбуці, в якому порадив Північно-Атлантичному альянсу не хвилюватися, не треба виводити свої війська з казарм. Достатньо зробити лише один правильний крок. Надати нам, українцям, стільки зброї і такої якості, яка б нам дозволила самим за 5 діб вщент знищити російську армію на нашій території і поставити остаточну крапку над проєктом путінської Росії. І це було б дуже правильне рішення. І з урахуванням того, що цей обстріл відбувся, повторююсь, в момент проведення саміту Великої Двадцятки, це дуже сильно розв'язує руки цьому колективному Заходу. І я впевнений, вони використають цю ситуацію і використають саме таким чином, про який я сказав вище. Вони нам почнуть давати зброю, з якою ми зможемо реально воювати і гнати цих падлюк з нашої землі. На цьому у мене, друзі, все. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео і головне, будьте здоровими і обережними. Хоча я розумію, під час масових обстрілів наших міст це зробити зовсім непросто. Тим не менш, будьте уважними і допомагайте один одному. Всіх поважаю, до побачення.